Дністрянського циклу. Я вже казав, що я родом сам з Дністра. Ви почуєте ще... А ви чули Дністрянську сьогодні вже про молдован, про ляхів? Це теж з того циклу, ще буде бути собою, ще є пісні Посвята. Сонце скотилось по схилу в ріку, тіні з'являлись і тіні зникали, ідоли предків, незнана реальність, очищення часом, вогонь та вода. Я скоро повернусь і ми будем разом. Я знову вплету квітку в твоє волосся, а зараз я воїн, я спасіння землі, і боги чекають на мою посвяту. Ай. І скинувши руки до неба, шаман над вогнищем в полі пророцтва писані кров'ю, передавав воякові у Бога своя надія на кожну втілену душу. Тому на землі, чуєш, воїн, лише живий має цінність і сяйво любові у серці нестимеш крізь покоління, земля не знатиме смерті, доки горить це проміння і зійдуть боги на землю, скінчити коло сварога і переміняться люди, ріка верне сонце знову, ріка верне сонце знову, ріка верне сонце, ріка верне сонце, ріка верне сонце знову. Дякую. Наскільки я бачу, ліричну пісню теж можна заспівати. Пісня називається «Поетові», присвячується Роману Скибі, є такий український поет. Ну, взагалі поетам.
Поцілуй мене в закриті очі і зупинись. Потім роби все, що захочеш, хочеш молись. Крутить, крутить, крутить вітер листя, по місту дощ несе мені звістку. Серед вулиці, площі трамвайних дзвінків я шукаю своїх кілька рядків. За дверима старої кав'ярні лід і вогонь, силуетами скачуть примарні роки зі скронь. Цього я вже бачив десь століття, потому ця припрошала додому. А ось цей все про всіх знав чутки будь-які, тільки не знав моїх кілька рядків. Раптом час втрачає силу значень, летить до гори. Він вийшов з кав'ярні до нових побачень і закурив. Хрест не схожий на хрест, ніч на ніч і краще бути голодним, ніж надумано модним. Він сміявся і плакав, і біг під дощем, шепіт лився із вуст її. Прочитай мені ще. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще.